Замість батарей – голі стіни. Вже 6 років з настанням холодів у Аранки Цупи одна єдина мрія – аби зима була теплою. Коли за вікном мороз, жінка гріється одним каміном, а у ванній кімнаті – маленьким нагрівачем, купленим ще за радянських часів. Встановити індивідуальне опалення немає грошей. У жінки мінімальна пенсія, а у дочки зарплата трохи більше тисячі. Тож ледве вистачає сплатити за світло та газ.
Дуже дивимося на лічильники. Тобто, якщо ми бачимо, що дуже багато накрутило, то я стараюсь відключати і тоді під одіяло, чи йду гуляти, чи чимось займаюся іншим. Тобто занадто боїмося опалювального сезону.
Для тих, хто не має опалення, міська влада встановлює його безкоштовно, щоправда, тільки електричне. На ці потреби виділено 1 мільйон 100 тисяч гривень. Майже 200 ужгородців з категорії незахищених верств населення чекають на встановлення автономки. Хоча насправді тих, хто потребує його, набагато більше.
З лютого по середину вересня до Ужгородської міської ради звернулось 23 чоловіки з питанням влаштування автономного опалення. Із них комісію 15 чоловік затвердили, іншим відмовили з тих або інших причин.
Аранка Цупа теж зверталася у міську раду. Каже, щоб добитися встановлення опалення в оселі, треба вбити не один поріг держустанов.
Сьогодні є мер або його заступник, або там якісь працівники мерії, а завтра вже інший. Документів треба все одно збирати і про склад сім'ї, і про доходи, і туди тому подібне. І вибігавши все, можеш нічого не отримати. Ми вже пробували.
Та навіть ті, хто вже має автономне опалення, не чекають на зиму спокійно. Через загрозу залишитися без газу ужгородці почали цікавитись твердопаливним та електричним опаленням. Ціна електричного котла від 8 тисяч гривень, найдорожчий чавунний котел від 11 тисяч гривень. Плюс батареї, комплектуючі та робота майстрів. Виходить близько 20 тисяч. Та висока вартість не відлякує покупців.
Відбувся значний попит, зацікавленість людей в твердопаливних котлах, так як намічаються проблеми з газом в зимній період. Ну, спостерігається повищення попиту і на електричні, звичайно, котли.
Серед тих, хто не готовий викласти кругленьку суму за опалення, найбільш поширені масляні радіатори. Найбільш дешевший закарпатцям обійдеться у 600 гривень.